Доброго дня, церква. З Різдвом Христовим. Я дуже вдячна цьому дому, кожному з вас, кожному служителю. І сьогодні я хочу розповісти, як Господь зцілює. Було день народження церкви. І пастор молився і казав, що зараз зцілюється горло. Я розповім свою історію про моє горло. Я працювала на такій роботі, де був хлор і різні такі речовини, які вредно відносились. І в нас сказали, що, якби так, що це професіональна хвороба. Да? І моє горло, воно постійно в такому було сухості. І довго балакати я не могла, закашлювалася, і мені постійно, ну, постійно треба було якісь приймати пігулки тощо. Перед цим до цього служіння я переболіла простудним заболіванням, і в горлі появилось таке, ну, таке ощущення, що в тебе там сидить осінок і постійно тобі там колючки пускає в горло. Но коли пастор сказав, що зцілюється горло, я говорю: Господи, це моє горло зцілюється. За це время, я шість років вже не працюю на цій роботі, молилися служителя всі, ну і вроді приймала. Но коли пастор сказав цього разу, я кажу: ні, це моє. І моє горло, воно зцілене. Я прийняла це зцілення, і після цього такої чуткості моє горло зцілене. Но я хочу вам сказати, що ми повинні держати своє зцілення і те, що дарує нам Господь. Тому що коли стали включати цей блок свідоцтв, я зразу думала підійти і розповісти про це свідоцтво. Ну, мене якось зашкрябало опять. Я кажу: ні, пастор сказав, Христос зробив, і я це прийняла, тому це не моє. І тому кожне, що робить наш Господь, ми повинні вдержувати, тому що Він нам дав владу і нам Він дав силу держати те, що Він нам подарував. Дякую.